Тут, мені здається, можна навіть якісь фільми знімати. Така ця є місцина цікава. О, а воно тут ще й рухається. Це ще цей камінець, щоб на ногу не впав. О, дивіться, яка класна фактура. Ну, воно не відшліфоване, то воно світле. Якщо відшліфувати, воно як зеркало буде. Деякі скелі прикольні. Це сувенірчика собі одного взяв. А воно диво, того прикольно. Стола зробити було б прикольно. Деяка столешня класно би вийшла. Це граніт. О, андо диви, піраміда. Вообще клас. Це во граніт. З цього граніту роблять столешні. Дуже якийсь крутий граніт. Якщо відшліфувати, чорний граніт такий з фіолетовими прожилками. Ну, не шліфований, то він якийсь білий блідний. Я ось взяв оцей кусочок, хочу попробувати шліфанути його, подивитися, що з нього вийде. Наскільки його можна відчухати, чи буде воно блистіти, чи не буде. Ну, не знаю, кому цікаво, підписуйтеся, будете слідкувати, як я його буду шурувати. Попробую болгаркою відчистувати до зеркального блиску.